Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Нещодавно я читала дуже цікаву книжку і знайшла вірш про найріднішу, найдобрішу і найкращу людину в світі, про матусю. Ви тільки послухайте, який гарний вірш. Мамо, люба, добра мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Чи мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить? Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч і злегка, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. А тепер, малята, давайте спробуємо за допомогою картинок вивчити такий цікавий вірш.
Мамо, люба, добра мила, як іще тебе назвати? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенько, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
А тепер давайте спробуємо ще раз повторити цей вірш, але повільніше і разом зі мною.
Мамо, люба, добра, мила, як іще тебе назвать? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Як засну, ти ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч легенько, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.